Воріт, друзі. Ісмакаєв. Гарасюта. Гарасюта не зміг прийняти цей м'яч. Задорожній не встигає. Передача на Павлова. Павлов, Химочко. Химочко одразу пресингує Волошин і забирає в нього м'яч. Германчук. Подобається мені, як цей футболіст діє позаду. Читає багато передач, грає на випередження, ну і в цілому розігрує комбінації своєї команди. Тим часом удар від воріт, друзі. Кидання, Задорожній, і не зміг він як слід приборкати цей м'яч. Аут. Гарасюта, Ісмакаєв. Гарасюта. Олексій Гарасюта пробиває і забиває Олексій Гарасюта свій другий м'яч на 23-й хвилині матчу. Оформлює дубль Олексій і скорочує відставання від Атлант. Тобто впевнений я зараз, що атлантівці не здадуться так просто, будуть добиратися. Ну а тут Волошин і непогана була передача у напрямок своїх партнерів, але ніхто зараз не пішов на цю передачу. І Химочко грає на Гарасюту. Химочко отримує передачу у відповідь, не зміг зараз пройти Германчука. Тут Задорожній, один з найактивніших гравців поки у складі атлантів. Волошин. Він грає наліво. Павлов, Павлов. Спокійно, Павлов. Передача на Гарасюту і засильно. Це була тут Ісмакаєв. Гарасюта, спокійно. Гарасюта пробиває! Хет-трик оформлює Олексій Гарасюта і скорочує відставання до мінімального. 3-4, друзі. На 24-й хвилині матчу дуже швидких два м'ячі забивають гравці колективу Аристократи, скорочують відставання до мінімального. Ну і те, що, друзі, я казав вам, що не здадуться, будуть боротися до останнього. Ну, такі футболісти, як Олексій Гарасюта та Філіп Ісмакаєв, от особисто мені подобається з досвідом, з футзалом, з розумінням. Ну і Атлант, можливо, зарано повірив у свою перевагу, у свою перемогу, але гра йде, тим часом Ісмакаєв грає на Пастернака, Ісмакаєв, Ісмакаєв тягне м'яч, ну а тут підстрахували зараз гравці колективу.
Не розібрались зараз. Можливо, десь трішечки підштовхнули гравці Атланту. Перший командний фол у другому таймі для Атланту. Ну і Ісмакаєв пробиває, влучає у стінку, кутовий. Ще один момент. Пономаренко. Чисто відбирають м'яч гравці аристократів. Подобається, знаєте, мені така джентльменська гра обох колективів. Тим часом Павлов. Вибирають ножки, грають ніжки, грають у футбол, дійсно заведені, але повністю джентльменська гра, тиснуть, друзі, один одному руки. Мені така гра у футбол подобається особисто. Тим часом голкіпер робить вкидання. Гарасюта на місці. Гарасюта грає на Пастернака. Тут голкіпер. Можна було взяти в руки і більш краще розіграти цю комбінацію, але маємо, друзі, що маємо. Хвилину перерву бере Атлант. Ну, 6 хвилин другого тайму зіграно. Можливо, зарано, але аби не запізно.
Ну, мне так смешно было.
Ну так.
Непогано, друзі, момент був у Скляра. Гарасюта, він пробиває, і голкіпер, друзі, зараз на місці. Тим часом вкидання Карапетян і не точно. Передачу віддав зараз гравець колективу «Атлант». Міг зараз краще зіграти, якщо я не помиляюсь. Ну і аристократи зараз добули свого, вони скоротили відставання до мінімуму. Ну і подивимось. Зараз вже часу стає все менше і ціна помилку є вищою. Тим часом Ісмакаєв чисто було зіграно, Гарасюта. Тут Рудий відбирає м'яч, спробує у нього відібрати, але Химочко спокійно і помиляється зараз Пастернак з передачі. А от Пономаренко. Ну, Ісмакаєв. Гарасюта, друзі. М'яч не вийшов за межі поля. Карапетян грає на Рудого. Рудий і пробиває на місці голкіпер. І Карапетян, подивіться, з вбивчої позиції не влучає зараз по воротам. Химочко не зміг переграти Рудого. Бачимо, що високий пресинг йдуть гравці колективу «Атлант». Карапетян приймає. Германчук пробиває і аут заробляє гравці колективу. Атлант на 5 метрів потрібно відійти зараз гравцям Атланту. Рудий влучає зараз Гарасюту. Гарасюта можливість для контрвипаду. Павло, він розпочинає. Гарасюта отримує цю передачу. Олексій. Химочко, передача на Ісмакаєва. Ісмакаєв пробиває. І подивіться, який же сейв зараз здійснює голкіпер колективу Атлант. Пономаренко, Пономаренко, і це фол, і жовта картка однозначно буде. Сдуть или сдуть? Возьмите другой, брат. Фил. Фил. Я ее подкачал. Вот есть еще один. Да просят мяч поменять. Я не знаю. Посмотри, нормально?
Жовту картку у нас отримує номер 4. Павлов Дмитро отримує жовту картку. І момент пробивають вище гравці колективу. Удар від воріт, вкидання. Тут Пономаренко. Він перший. Грає Смакаєв. Смакаєв під себе. Забирає м'яч. Не можна грати назад. Є Павлов. Павло проти Рудого. З легкістю проходить зараз Артем. Артем вмикається. Пробиває рикошет і забиває Дмитро Павлов. На 31-й хвилині матчу рахунок у нас стає 4-4, друзі. І ось так. На 31-й хвилині матчу рахунок у нас, друзі, стає 4-4. Тобто після того, як перший тайм закінчився рахунком 4-1, зрівнюють гравці Атланту. Ну і більше вони підштовхують. Зараз Артем Рудий фолить. Другий командний фол. Ножку он поднял, він теж казав. Ну, можна. Гарасюта підходить до м'яча. Можна зараз пробивати. Олексій робить це, пробиває! І який м'яч забиває! Ви подивіться, друзі. Олексій Гарасюта, ФК Аристократи попереду 5-4 стає рахунок. І подивіться, який м'яч в дев'ятку йде. Залітає зараз. Це не просто, друзі, камбек, це камбечище сьогодні. І якщо це буде переможний м'яч, то це буде просто космос. Карапетян, момент і 5-5, друзі. А не останнє слово поки за Атлантом. Тобто зрівнюють рахунок вже Атлант вперше в цьому поєдинку одразу. Аракелян Карен, друзі. На 33-й хвилині матчу рахунок у нас стає 5-5. Ну, цікаво. Дуже цікаво. Знаєте, такий фінальний матч. І один з найцікавіших сьогодні. Дійсно, топовий матч і по класу видали нам команди Аврора та Козаки.
Задорожній. Аракелян, його передача. Задорожній! І тут все-таки в межах воріт зіграв голкіпер. А Задорожній Ігор міг зараз забивати і знову виводити свою команду вперед. Ісмакаєв. Ну і все-таки цікаво, хто ж буде переможцем у цій дуелі, а можливо буде нічия.
Михайлова, Эльдара.
Ще момент, подивіться зараз, Аракелян з льоту впіймав м'яч і заробляє кутовий для своєї команди. Тим часом 6,5 хвилин у нас залишається. Волошин не дотягнувся. Ще один момент. Ісмакаєв. Павлов. Павлов розвертається. Павлов. Тут Волошин. Волошин можна віддати передачу на Аракеляна. Аракелян на Задорожнього і не точно віддає зараз Карен цю передачу.
Фотограф тут.
Завтра. Завтра. Ми щось робимо.
Маэстро. Кардинал.
Ісмакаєв. Передача зараз на Германчука. Германчук він перший. Гарасюта розвертає. Починає так у своїй команди. Потрібно зараз Карену повертатися, тому що 4 в 3 атакують зараз аристократи. Передача на дальню бровку. Пробиває у нас
Девятый номер.
Петровець Святослав, але на місці у нас, друзі, Ковальчук Володимир. Надійна стіна на останньому рубежі рятує зараз команду Атланту. Зараз знову Ковальчук на місці. Ще один кутовий. Гарасюта. Йде його виконувати. Гарасюта на Ісмакаєва. Ісмакаєв розвертається, пробиває і заробляє аут для команди. Друзі. Гарасюта. Пономаренко.
Слышу, она тебя что-то хочет, чтоб я тебе за что-то сказала, и внучке что-то я вообще не понимаю.
Пономаренко приймає м'яч, залишається в межах поля. Гарасюта.
Я напомнила, но я
Вімкнувся зараз Олексій, подобається мені, але Пономаренко не дає себе зараз обіграти. Він грає назад на Волошина. Германчук спокійно прибирає зараз Кляра, прибирає зараз Гарасюту. Пономаренко м'яч під себе, але тут Захисники аристократи відводять небезпеку. Ну і Задорожній не зміг зараз обіграти 9-го номера. Петровця Святослава заробляє аут для своєї команди. Ісмакаєв грає на Гарасюту. Гарасюта. Під себе Гарасюта. Передача направо на Ісмакаєва. Ісмакаєв. Є Скляр. Скляр на Гарасюту. Гарасюта направо. Ісмакаєв прибирає зараз Германчука. Пробиває і на місці голкіпер. Контрвипад. Гарасюта. Без центру поля. Зараз грають команди майже. Гарасюта він пробиває. Блокують захисники. Ісмакаєв знову повертає на свого лідера, на Олексія Гарасюту. І Германчук від нього. М'яч виходить за межі поля, а це означає, що аут буде для гравців колективу. Рудий! Рудий! Чи заб'є зараз Рудий? Ні, зараз Рудий мав чудову можливість для того, щоб забити, але і захисник, і голкіпер не завадили йому це зробити. Рудий ще один удар. Тут Скляр забиває голкіпер і знову аут для Атланта. Германчук, він заробляє аут цього разу. Гарасюта, що тут? Гарасюта і, можливо, тайм-аут для аристократів, все вірно. І 3 хвилини залишається до завершення цього поєдинку. Ну, заводиться все. Ну, он заводится уже. Что ты думаешь? Хорваты Марокко.
Я поставил на Марокко. <laughs>
Сань, что там? 3 минуты. 3 минуты. А? Я ему лыжные носки дал свои. А он на них и так стоит. Это Русин лыжник, а тут наборник.
У него в крепче.
Не продовжуй. Павлов. Павлов Рудий в підкаті, але м'яч зіграв зараз гравець. Ну, м'яч. Філ, зіграв м'яч. Філ, давай, давай, заканчивай, Філ. Удар і пробиває у нас. Тим часом чисто, чисто було зіграно. Рудий, можливо, контрвипад. Ісмакаєв дотягується. Гарасюта пробиває, м'яч не вліз зараз під ногу і... Так ваш, парни, просто ну травму человек получил.
Что? Я не арбитр, парни, я ж не принимаю решения, Дим. Конечно. Удар від воріт. Аут для Атланту і 2 хвилини. Гарасюта, Гарасюта. Тут, мені здається, було чисто. Германчук чисто зіграв зараз. Дав боротися. Задорожній передача Ісмакаєв. Він читає, починає атаку. Германчук на Химочко. Тут контрвипад і аут для Атланту. Рудий.
Отходим, отходим.
Задорожній. Ігор Задорожний проти Філіпа Ісмакаєва. Грають на Рудого. Ну і не підключається зараз Германчук. Міг зараз допомогти своєму колективу в атаці. Момент і не забивають гравці колективу Атлант. Зараз Химочко і кутовий. Да, Тьом, я. П'ятою на Ісмакаєва. Друзі, остання хвилина матчу. Гарасюта пробиває м'яч, влучає у каркас. І Рудий буде робити вкидання. Рудий. Тут Химочко, а він на другому поверсі. Павлов. Павлов і фолить зараз Германчук. Жовту картку отримує. Германчук Євген на 40-й хвилині матчу.
Нихуя.
Да, одна минута.
Германчук.
Саш, не трогай мене, будь ласка, зараз. Одну хвилину, хорошо?
Все нормально. Чуть сюди.
А, ну хорошо.
Це хорошо, що так получилось.
Мені 30 секунд. Небезпечний штрафний для Олексія Гарасюта. Ми пам'ятаємо, чим завершився попередній. Гарасюта пробиває і як же зараз не замикає. Номер 7 Химочко. Зараз чудова можливість була. Зараз вкидання. І аут, друзі.
Химочко, він отримує цю передачу, грає на Ісмакаєва, Ісмакаєв на Павлова, Павлов! М'яч випускає за межі поля. Атлант. Кидання. Химочко. Грає на Гарасюту. Гарасюта на підбирання. Павлов є, Ісмакаєв, Ісмакаєв відбиває м'яч. Що відбувається, друзі, зараз? І м'яч не опиняється якимось дивом у сітці воріт. Просто щось. Остання можливість зараз для гравців Атланту. Не доходить ця передача до адресата. Гарасюта, Гарасюта! І не забиває зараз. Олексій пробивав у дальній кут від себе, але подивіться, який це від Ковальчука Володимира наразі. І 6 секунд залишається. Гарасюта. Гарасюта пробиває, і Ковальчук. 3 секунди. Время. І лунає, друзі, фінальний свисток. Це означає, що бойова, друзі, нічия 5-5. Ну, что ты хочешь снимать? Я бы интервью бы взял у пацанов. Конечно. Тёма! Леха, Лех! Да. 5-5, напиши, пожалуйста.
Ставишь сумку в раздевалку нашу в первую?
Сань, снимешь, да? Только мальчик что-то надо. Тём! Леха, Фил! Одного или ты сюда иди. Не, интервью.
Ой, давай Кэфа позову.
Ну давай.
Саня, Саня!
Фил, давай. Сань, снимаешь? Сань, снимаешь? Давайте. Друзі, Філіп Ісмакаєв, Філ, як казав один відомий коментатор, очечко в карман. Як вважаєш, повернутися після 4-1? Наскільки для вас було важливо, важко, ну і в цілому, один бал виграли чи два втратили, як вважаєш?
Руслан, трохи тебе виправлю. Ми вийшли з 0-4.
З 0-4.
Так. Але ми перемагали 4-5. І я вважаю, що все ж таки ми не дорахували ще 2 балів. Але це був наш перший матч після дуже великої паузи. І я думаю, що найближчі матчі ми вже покажемо і справжній рівень команди ФКА. Це команда з великими традиціями. Ми разом вже граємо більше 10 років. Дякую нашим суперникам сьогоднішнім за гру. Гра була дійсно цікава. Я думаю, що навіть звичайним глядачам було приємно на неї подивитися.
Ну, особисто я отримав естетичне задоволення. Кого ти сьогодні виділиш у складі? Тому що, ну, я так, знаєш, якщо говорити про історію, то я Дійсно пам'ятаю, що знав вас з Олексієм Гарасютою, коли грали ви за чумацький шлях, грав тоді ще я колись проти вас, з вами. Тобто це було давно, ну, було так. Але питання все-таки, хто для тебе MVP матчу сьогодні?
Безумовно, це сьогодні був Гарасюта Олексій, але я вважаю, що вся команда сьогодні показала клас. Єдине, що трохи забагато було нервів, але я думаю, що це пов'язано з тим, що ми давно не грали 5 на 5 взагалі.
Тобто це повернення і таке, знаєте, зимове міжсезоння для вас.
Так, десь так воно і є.
Дякую за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в такому ж дусі та головне без травм.
Дякую.
Друзі, Філіп Ісмакаєв, капітан колективу ФКА. Ну і Артем Рудий, гравець колективу Атлант, дебютували сьогодні у нас на турнірі. Артем, таке питання. Одне очко втратили чи два здобули? 4-0 і 5-5. Хто міг би подумати?
Ну, где-то уже поверили, что побеждаем, уже увидели конец матча, вспомнили турнир «Эластика» <laughs> 10-0.
Вже пішли додому, да?
Да. А тут совсем другой турнир, и тут команды борются до конца. Ну, где-то сгорели немножко, потеряли какую-то дезмораль словили, потеряли игру. Ну, уже начался какой-то каламбур, и ну, вот это все. Ну, я думаю, спаслись все-таки. <laughs> Ну, хотя ввели, ну, я не знаю, как это назвать. Каждому.
Але це було цікаво, це було неординарно і навіть після такого, знаєте, переваги в 4 м'ячі не все завершується перемогою на вашу користь. В цілому, які у вас очікування від сезону і які цілі у вас для команди?
Ну, цели, ну, мы хотим <laughs> стать чемпионами, мы будем идти к этому. Мы команда с амбициями, поэтому, ну, я думаю, у нас все получится, да, немножко переключились на другой турнир, поняли, что тут уже такого не будет, гулять не будем, уже нужно бороться, увидели вот первый соперник, да, тут вот такой соперник, а еще впереди команды Бруклин, это моя бывшая команда.
Тут такого не буде точно, да. Да.
Ну, я думаю, все еще впереди. Ну,
Тобто ми передамо зараз Олексію Штанько привіт, Льош. Це буде дербі, можливо, головне дербі сезону, подивимось.
я праздновать не буду, если забью, Игорь тоже. <laughs>
Артему, дякую вам за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому ж дусі та головне без травм. Друзі, Артем Рудий, гравець колективу «Атлант».
Спасибо.